Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Настрій такий сьогодні. Дивимося, що вищі сили нам говорять. Дівчатка, хочу вам нагадати, що ми збираємо хлопцям нашим та дівчатам військовим на медицину. Куди донатити, прикріплю під відео. І у нас з вами буде розіграш для донатів від 200 гривень. Раз свічечка розіграємо, два свічечка розіграємо. І таку красу. І, мої хороші, буде амулетик. Це вже комусь прям від мене ручна робота на вашу потребу. Я його заряджу і потім вам відправлю. Це від 200 гривень. Якщо ви хочете якесь одне питання задати або якусь ситуацію розглянути свою, то донатори, хто від 500 гривень, да, ви можете писати мені потім на телеграм своє питання, скрін донату. Все напишу в коментарі закріпленому та під відео. Будь ласочка, долучайтесь, підписуйтесь, вищі сили говорять. Трошки загальної інформації. Імператриця, сила, нові можливості. Дивіться, штормити буде. Буде так качати, розкачувати. Нібито все добре. І в якийсь момент я не бачу майбутнього, не бачу, куди рухатись далі. Маю сили, маю емоції, маю волю, але чомусь постійно як не встигаю. Комусь пощастило, мені ні. Хтось встиг, знаєте, вдачу за хвіст спіймати, я ні. Когось прям якісь радісні події, в мене ні. Якісь розмови за спиною. Ваші карти ось, це імператриця і сила. Це жінка, яка має жіночі можливості. Це не про магію. Да, це про вашу енергію. Це про те, що ви цілісна і повинна бути радість в житті. Але ви самі себе дурите. Ви не бачите свого сонця, ви не бачите, що ви можете, ви себе обмежуєте. У мене в житті нічого не змінюється. Аня, мені вже там стільки років, або я вже втомилася. І що може бути? Чоловік той самий, ось він, або одні ті ж самі мені трапляються. Я намагаюся, куди мені вже щось змінювати? Сконцентруйтесь на собі, що вам треба, що вам хочеться, що у вас в житті буде. І ви це отримаєте. Як кажуть, впіймаєте удачу за хвіст. Не женіться за тим, що не ваше. Я розумію, що ми зараз вимушені кудись переміщуватись, і я так само і не живу, я не живу там, де я хотіла би.
І так, як до війни. Але я – це я, і я повинна мріяти, і буду це робити. І вести за собою людей, і давати вам, знаєте, не плакати, а давати, збиратися і давати вам таку енергію, щоб ви її відчували і могли рухатись разом зі мною, але своїм шляхом, рухатись далі. Якби вставай, підіймайся, іди. І ви так можете, але не для когось, для себе. Що вам вищі сили кажуть? Рушай, дорога, колесниця, ну. Тебе на твоєму шляху будуть постійно якісь неприємності, вони пов'язані з людьми. Відкидай. Хто що сказав, їх думки, гроші, фінанси будуть. От в серці є відчуття, що буде мій шлях, буде моя вдача, вирішу я всі питання. Але от минуле тягне за ногу, хапає і все. Зберігайте спокій, мир всередині себе. Найближчий тиждень десь, два, всі відповіді будуть всередині вас. Бережіть себе.